А чи знали ви, як ОУН співпрацювала з західними спецслужбами? Так, після завершення Другої світової війни почалася інша війна, холодна. І як британці, так і американці прагнули використати ОУН та УПА у власних цілях. І, власне, з кінця 40-х років вони почали співпрацю. Одним із результатів цієї співпраці стала так звана група Мирона Матвієйка. Це група з шести членів Організації українських націоналістів під проводом Мирона Матвієйка, це тодішній чільник Служби безпеки ОУН. І цю групу у 1951 році було завезено таємно в Радянський Союз на літаку. Її було завезено в Радянський Союз з метою того, щоб вона, власне, дізналася про стан справ в СРСР, про те, яка там армія, про те, як там поживає УПА і загалом, в принципі, що робиться в СРСР. Але КГБ знало про цю групу, і фактично, як тільки група Матвієйка приземлилась на територію України, її було спіймано. І як наслідок Мирон Матвієйко був змушений співпрацювати з КДБ і дезінформувати Бандеру і британців, з якими він мав контакти. А ти знав про цей факт? Якщо ні, то постав цьому відео лайк і підпишись на мій телеграм-канал.